У Золочеві на гарячому затримали викрадача коліс. До Золочівського відділу поліції 26 квітня о 3 годині 30 хвилин на оперативну лінію 102 зателефонував 34-річний мешканець міста Золочева. Чоловік повідомив, що з вікна своєї квартири багатоквартирного будинку він побачив, що невідома особа з автомобіля марки ВАЗ-2104, який належить йому, викрала одне переднє колесо та намагається викрасти друге. На місце події виїхала група швидкого реагування, яка затримала правопорушника та здійснювала охорону місця події до приїзду слідчо-оперативної групи. Правоохоронці встановили, що крадіжку майна заявника скоїв 32-річний місцевий житель. Речовий доказ вилучено. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України «Таємне викрадення чужого майна – крадіжка». Про це Золочів.нет повідомили у Золочівському відділі поліції.